Доброго дня! Я Хромай Злата. Мені 8 років. Злата — слов'янське ім'я, що означає золото. Народилася я у нашому селищі, назва якого походить від річки Кушугум, яка протікала тут. В перекладі з тюркського означає дрібний пісок. Селище засноване козаками Запорізької Січі. Моє селище славне аграрними культурами, родючими землями, садоводством, риболовством. З берегів нашої річки відкривається чудовий краєвид, дніпровські плавні, які приваблюють своєю красою та неповторністю.
Селище Кушугум знаходиться на лівому березі річки Дніпро, південніше міста Запоріжжя. У нашому селищі постійно мешкає близько 8 тисяч жителів. Гордість нашого селища – це його мешканці, відважні патріоти, тому що не покинули свої домівки і допомагають ЗСУ боронити рідну землю. Підприємливі господарники дбають про добробут і чистоту рідного селища. Креативні і творчі винахідники створюють неповторну атмосферу і затишок Кушугумської громади. Кушугумська гімназія «Інтелект» – серце Кушугуму. В ній навчається близько 800 учнів. Дружна шкільна родина пишається своїми учнями та випускниками. Цьогоріч в рамках фестивалю Play Fest тема нашого проекту «Україна – це ми». Тому що, як відомо, батьківщина починається з кожного з нас. Ми любимо своє селище і пишаємося, що ми українці. Тризуб – один з найчастіших символів, що потрапляє до книги рекордів. Його складають з каміння на схилах Карпат, утворюють на висоті сотень тисяч метрів парашутисти з України та всієї Європи. У 2015 році велетенське зображення тризуба утворили військові, використовуючи спецтехніку. В нашій громаді встановлено український національний символ – тризуб, основний елемент державного гербу України, символ суверенної держави і нашої свободи. Учні Кушугумської гімназії «Інтелект» складають моделі державного символа, використовуючи лего, під час занять, застосовуючи математичні розрахунки та у вільний час. Герб сильної країни сьогодні впізнають у всіх куточках земної кулі. Тризуб – символ нації, що ніколи не здається.